Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба. І вас вітає канал Захоплення Марічки. І бажаю вам тільки, тільки найкращого. Стою я біля помідор, обрізаю листя, обрізаю пасинки. Бачите, хочу вам показати, що вітер робить. Бачите? У нас були сильні вітри, бачите, як позламував. І листя таке стає якесь там, де вітер потер. А тут, бачите, о, колорадський жук ще повзає. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Ось там я трішки пообрізала, де-не-де голінки з помідорками. Трішки прорідила. Чуть-чуть. Чуть-чуть прорідила. Тут ще з цієї сторони ні. Ось, бачите, як вітер подер листя. Ось тут прорідила. І нехай достигають. Є і стиглі. Є десь там і стиглі. <laughs> Ну, прорідим, тоді побачимо, що в нас робиться. А тепер поставлю вам паузу. Ось, дівчата і хлопці, я вже пообрізала свої помідори, пасинки, верхушки. Я завжди так роблю. І врожай вже зібрала. <laughs> Ну, а скільки зібрала, я вам покажу. Так, це в нас один рядок. Тепер йдемо оце другий рядочок. Бачите, помідорки рясненькі. Коли пообривала пасинки, листя, то хоч помідорки видно, що вони є. А то дівчата писали: Марічко, щось тебе мало помідор. <laughs> Вистачає, друзі. Вистачає. А це немов квіточка. Так, це в нас другий рядочок. Так пройдемось, пробіжимося цією стороною ще. Це сливочка. Ну, я вже позривала, я вам покажу, скільки я назривала.
Бачите, друзі, а цей сорт, це, напевно, не Олічки. Він куплений. Бачите, що робиться? Колиться. Я рахую, що це від дощу. І червоненькі, ті, що я зірвала, також такі. Мене минулого року загадка вже пізньої-пізньої осені почала чуть колотись. І ось тут. Та нічого страшного. Було б тільки біди. Марічка раду дасть. Так. І останній рядочок. І останній рядочок. Марічка чуть не слухняна. <laughs> Не понаписувала назви помідор. І тому сьогодні лише хочу сказати, що це всі сорта від Олічки Приймак, котра має канал свій «Городній релакс». Я закріплю посилання на два її останніх відео, там, де вона проводила дегустацію високорослих і низькорослих помідор. Хто, може, захоче мати насіння, то я думаю, що Оля з вами поділиться. В неї дуже багато, дуже-дуже багато сортів. Ну, а я надіюсь, <laughs> що все ж таки на наступний раз, коли я буду вибирати помідори, то я вже вам скажу, як вони звуться, тому що, ну, не доходять мене руки до них, <laughs> до цієї справи. Ну, тут ще я не зривала. Тут ще я не зривала, ще ну вони стигнуть. Так. Урожай зібрала, вам покажу. Але я хочу вам показати ось цей сорт. Нам Оля напише в коментарі, як він зветься. Подивіться, який він гарний. І скільки тут багато. На одній китиці, скільки тут багато помідор. От тільки лише, бачите, що зверху робиться. Я не знаю, від чого це. Чи це вітер, чи що, чи просто пустоцвіти. Ну, у мене тут дуже сильні вітри, дуже сильні. На наступний рік, напевно, помідори я буду садити в другому місці. Тому що те, що знизу було, зав'язалось гарно, а потім вище вже зовсім не те. Ну, але то таке. Олічка, сонечко, ти мені скажи, будь ласка, ця помідорка, вона вже є стиглою, чи ще мені чуть почекати?
Я думаю, що вона буде дуже смачна. <laughs> І ось такі я вже зривала. Тільки їх, напевно, не буде видно в мисці, тому що вони вже на дні. Ну що, на такій нотці я закінчу своє відео. Скажу вам дякую за підтримку, за ваші перегляди. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду вам покажу ще, що я вибрала. Покажу, що я вибрала. Ось таку величезну миску. Ну, тут, напевно, буде два відра помідор. Друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Ще їм треба чуть постояти. Яким треба, яким і не треба. Так, бачите, бачите, про що я говорила? Так. Ось. Ось велетні. <laughs> Ось велетні. Є там. Так. Зібрала помідорки, а решту хочу обробити квадрісом, щоб дощі, які в нас часто проходять, ранкові роси. Ну, я рахую, друзі, що в нас серпень місяць вже це початок осені. І щоб зберегти мої помідорки, ті, що там висять, <laughs> потрібно їх ще раз обробити. Та якось так. Все, а тепер точно до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.